Добрий день, любителі винограду. Сьогодні двадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року. Ось і настала неждано, негадано, скажімо так, зима. Е, вчора ми ще на цьому участку, як бачите, е, пришпилювали виноград до землі. Сьогодні зранку, е, я думав, вкрию, але, як бачите, вставши зранку, дивіться, ось яка ситуація. Ну, зараз уже десь близько другої години дня. Е, а сніг, як бачите, ще лежить, і товщина снігового покрову десь, десь від, е, ну, від п'яти до десяти сантиметрів. Е, температура повітря, ну, десь така мінус один, е, в день було близько нуля, ну, сніг не розставав. Дуже-дуже красиво на деревах, на всьому. Сьогодні погода дуже така, ну, зимо-, зимова, е, казка, можна сказати, тому що просто неймовірно, е, навкруги, на деревах, на, на всіх, е, рослинах, на всьому. Ну, чудово, чудова така погода. А з виноградником ситуація ось така. Цей участок уже в нас обрізаний, е, пришпилений вчора до землі пришпилювали, але вкрить не встигли. Так що, як бачите, сам виноградник не вкритий. Це від снігу воно здається, що він вже прикритий, але тільки він до землі пришпилений, вкрити не встигли, думали вкривати сьогодні. Але нічого, я не хвилююся, тому що це ще такі не страшні морози. І якщо визрівша лоза, також йде багато дзвонків, багато запитань, що багато людей не встигли обрізати і вкрити, що робити, чи що, що можливо буде. Тому якщо ваш виноградник добре визрівший, ну нічого страшного не буде, тому що виноградна лоза держить десь в середньому до двадцяти градусів. Любий сорт. Ну, деякі двадцять три, двадцять один, ну беремо до двадцяти, якщо не буде морозу, то виноград, з виноградом буде, буде все добре. А це зараз лише передає, ну, на середу у нас передає десь до мінус сім, мінус вісім, які прогнози, ну, можливо, мінус десять буде, якщо і буде. А далі через два дні потім температура трішки піднімається, там в день і до плюс чотирьох, плюс шести рисує, ну, а ночі там один-два, тому я думаю, воно ще все розтане, в нас не буде такого, що це засипе і все вже буде до весни. Тому по, по можливості, коли все розтане, ми все вкриємо і все буде чудово. І так що і ви не хвилюйтесь, якщо ви не встигли ще укрити, то страшного нічого. Якщо лоза на вашому винограднику не визрівша, то е, які б умови не були, вкрили ви б там чи, чи землею, чи е, другими іншими матеріалами, чи навіть хоч і одіялом вкривайте, визрівша лоза вона не перезимує. Е, не визрівша лоза. Якщо у вас лоза добре визріла, то все буде чудово, не хвилюйтеся. Ось таке е, хотілося вам сказати, е, ну не то що побажання, а багато дзвонків, таку висловити свою думку.
Е, щоб не хвилювалися, все буде чудово. Ну а зараз перейдемо ще на другий участок і покажу, що там, яка ситуація.
Просто неймовірно. Щось природа таке цікаве робить з деревами. Неймовірна краса.
Ну а ось дивіться, ми знаходимося взагалі біля ряду технічних сортів, які я ще обрізати навіть не встиг, і нічого страшного, я не хвилююся. Ну, все, все буде чудово, день-два в нас сніг цей весь розтане, підуть плюси, і ми все обріжемо. Технічні сорти я взагалі, вже в мене цей ряд росте десь сім років, шість-сім яким кущам, я взагалі їх перший рік-два прикривав, зараз я не вкриваю. Обрізаю, сразу укладую лозу, ну, як на плодоношення, і все. І вже ось сім років всі мої технічні сорти, які є в каталогі, в мене зимують без укриття. Так що не хвилюйтесь, в мене ще також є, є необрізаний виноград.
Дивіться, яка ситуація в нас в теплиці. Бачите, ми вже лист прибрали, лист лише вчора ми е, закінчили обривати. Дивіться, він ще навіть не посох, листя було тут ще зелене. Сюди приморозок ще не добрався був, що раніше на вулиці все підморозило. Тому тут ми прибрали лист, прибрали всі ну, підв'язки. Будемо також розпочинати обрізку. Ну і дивіться, яка ще тут є красота. Кишмиш аватарчик, дивіться, залишки аватарчику висить до сих пір. Дивіться, яка ще ось чудова гроночка. Гроночка, ну, можливо, грам така до вісімсот, одна, внизу он, друга. Будемо сьогодні їх зрізати, тому що вже на цю ніч передають таке до трьох, до чотирьох десь градусів морозу, щоб воно не померзло. Зріжемо, можливо, яку гронку положимо на зберігання, деякий де меншим будемо споживати. Так що дивіться, як чудово аватарчик себе показує, на кущі висить. Сьогодні в нас двадцяте листопада, а аватар ще в нас є. Зараз ми зірвемо невеличку гроночку, ну дуже ось пару ягодок ще, ще зірву. Дивіться, які, які красиві, чудові ягідки в нас. Дивіться, які ямочки, яка гроночка. Ну ось дивіться, ну, сніг і, і виноград. Зима і виноград. І він такий чудовий, пружний. Ну, все, все з ним чудово, все дуже-дуже хрусткий, смачний. Не, свої властивості смакові він не втрачає, вже висить стиглий майже два місяці. Там вже більше він достиг тут в теплиці десь в другій половині вересня, а вже двадцяте листопада, провисівши два місяці. Всі ягодки пружні, тверді і чудовий-чудовий смак.
Ось такий аватарчик. Я думаю, чудовий гібридна форма, в якої дуже велике майбутнє. Ну, а ми йдемо на наступну нашу ділянку. Ну, а зараз ми знаходимося ще на одній ділянці виноградника. Як бачите, тут взагалі ще, можна сказати, половина виноградника, відсотків е, десь тільки шістдесят обрізано, е, сорок відсотків ще потрібно обрізати. Е, жоден кущ ще навіть до землі не, не, пригн-, не пригнули. Ну, нічого страшного, я не хвилююсь, дивіться. Ось як бачите, тут є кущі, які вже в нас обрізані, але також не пришпилені. Ну і на цій стороні вже також обрізані, дивіться, все в снігові. Нічого страшного, не хвилюйтеся. Ось тут рядок ще зовсім-зовсім не дорізано, не обрізано. Так що, але лоза визрівша, все в нас чудово. Не хвилюйтесь, якщо ось подивитись, дивіться, лоза, лоза зелена, визрівша. Якщо ми любу бруньку ми зриваємо, вона також зелена. Тому я не хвилююсь, цей виноград буде до двадцяти градусів морозу у нас тримати. Так що ось так не, нежданно, негадано настала в нас зима. Було все добре, було тепло. І тут різка зміна погоди. І зранку випала, ну, ось така товщина, товщина снігу. Ну, по, е, по погоді, скажімо так, по терміну, по, по числам, уже як-не-як через десять днів у нас і календарна зима. Тому цього, можна сказати, і стояло е, очікувати. Але такі е, дні, які були до цього, е, теплі і так різко, ну, що є, то є природа проти природи. Е, нічого не, не зробиш, і у природи, як то говорять, немає поганої погоди. Так що ми підстраємося, нічого страшного. Це не саме головне, що в нас зараз, що це сніг, там виноград у нас не обрізаний. Саме головне, щоб зараз був мир, мир на всій землі. Це, я думаю, мабуть, саме таке головна наша мета, щоб був мир, було у всіх здоров'я. Це все ми, ми зробимо, ми обріжемо, ми вкриємо. І наступний рік буде в нас врожай, будемо показувати новинки, будемо показувати вам е, навантаження, багато є цікавого. Так що не хвилюйтесь, хто не встиг, я також не встиг, як бачите, з усіма багато хто є вкрив, багато не вкрив, багато, може, в когось сніг ще не випав. Ну, ну, так, така ситуація. Так що все буде в нас добре.
Ну, що ще хочеться додати, хочу вибачитися перед своїми підписчиками, своїми замовниками, хто замовляв у мене черенки, саджанці. По можливості я старався вислати як можна до останнього. Я тільки ось днів п'ять чи шість, як останні посилки з саджанцями виконав. Всі, де були лише, лише саджанці, так що велике вам дякую, що замовляли, що е, мені довірились, що, е, як то кажуть, чекали, е, тому що деякі умови, як не тільки погодні, а й інші обставини також сприяють. Я е, працюю, скажімо так, сам з посилками, їх е, кожен саджанець вибираю, перебираю, закручую, тому е, по можливості виконую, ну, невеликими партіями, ну, в силу своїх можливостей я стараюся як можна швидше вам е, відправити ваші замовлення. А от з черенками трішечки у нас виходить затримочка багато. Я обіцяв, що буду десь в кінці жовтня вже обрізку, в перших числах листопада, але я ж говорю, дуже-дуже було багато замовлень по саджанцям, тому хотілося встигнути вам все це відправити, щоб було як можна швидше. Ну а з черенками, я думаю, воно зараз не, не горить, не потрібно, там прививати ми не будемо, висаджувати також, це вже нам до весни, тому по можливості вже закінчимо виноградник, одну, один участок ми закінчили обрізку, там залишилось укрити, ну там вже не так і багато день треба, але тут е, трішечки доріжемо, укриємо день-два, закінчимо і будемо е, виконувати ваші замовлення з черенками. Так що все виконаємо, нікого я не забув, бо багато є дзвонків, багато запитань у Viber, що з моїм замовленням, чи ще в силі. Ваші замовлення всі в силі. Ну вибачте, в силу своїх можливостей виконую як, як можу. Так що вибачайте, якщо що не так, стараюсь як можна в міру своїх сил. Всі замовлення будуть виконані, черенки обрізані, вони сховані вже в підвал. Будемо потім нарізати вам на, по, по ваших замовленнях, з вами зв'яжемося, домовимося об оплаті і будемо відправляти. Ну, день-два перечекаємо ці морози, щоб не відправляти, але й черенкам не страшно. Ну, деякі замовлення, вибачте, також там залишили, що один-два саджанці і є більшість черенків, тому вони всі саджанці ці відібрані, також не хвилюйтесь, все укомплектується, зв'яжемося і відправимо. Так що вибачайте, якщо що не так. Ось таке відео хотілося вам показати, розказати ситуацію на винограднику з обрізкою, з укриттям, з тим, що ще виноградник не весь обрізаний, яка в нас зараз погода. Ну, працюємо, працюємо далі, обрізаємо, вкриваємо, виконуємо ваші замовлення. Так що в міру своїх сил стараюсь як можна все для вас. Дякую вам велике. На каналі вже нас більше двадцяти п'яти тисяч. Велике вам дякую за довіру, за те, що ви дивитесь, за те, що ви підписуєтесь, за те, що ви ставите лайки, коментуєте. По можливості своїх сил все, все виконую лише, лише для вас. Ну, на цьому буду завершувати. Бажаю всім міцного-міцного здоров'я. Саме головне, як я говорив, миру. І щоб все було в нас добре. Ну, а це все наше таке виноградне діло ще, ще попереду. Ще трішечки і будемо зиму відпочивати, готуватись до наступного сезону. Попереду є багато цікавого, я ще буде. Буде схема обробки, про препарати, по все. Можливо, я вас трішки там заінтригую, ні. З нового року хочу трішечки де-то що-то змінити своїм, своїм таким е, підходом до відео, можливо, дещо зміниться. Ну, це все в планах. Я думаю, хто підписаний, кому цікаво, то ви все це все побачите після нового року е, на моєму каналі. Дякую вам за довіру. До побачення, до наступних відео.